Друзі, це не професійний кулінарний блог, тому будь-які успішні результати будуть випадковими.
Алоха, друзі.
Алоха, друзі! <laughs> Всім привіт!
Привіт.
Е, У нас сьогодні нова рубрика. Ми експериментуємо е, з, з новими рубриками, тому ми сьогодні хочемо разом з вами е, приготувати піцу. Так як у нас вже дощі два тижні вже йдуть, і на дачі особо не поработаєш, тому ми вирішили з такою погодою ем, спробувати приготувати. Е, а саме ми будемо сьогодні готувати піцу е, і дві піци, так.
Дві піци.
Е, І е, Віталік в кадрі. Ви всі просили. <laughs> Показуйте Віталіка, будь ласка, Віталік в кадрі. Тому ми сьогодні будемо пробувати. Ви обов'язково пишіть, чи зайшов вам такий формат е, відео, чи взагалі ні. Я не ображусь, це експериментальний, як я ще раз наголошу. І е, будемо зараз е, подробно, детально показувати е, рецептуру і які інгредієнти ми будемо е, ставити в наші піци.
Детально. Так, друзі, і не судіть суворо, тому що ми зізнаємося чесно, ми не готуємо вдома від слова взагалі. Е, ну, це трапляється, можливо, скільки, двічі, тричі на місяць.
Не, це, не видавай всі карти.
Да, це трапляється, можливо, ну, двічі, да, максимум двічі на місяць. В основному ми користуємося замовленнями або десь е, в місті, там снідаємо, обідаємо, вечеряємо. От, е, але все одно в нас трапляються моменти, коли ми готуємо, і, як правило, це щось цікаве, це там, як правило, коли друзі приходять в гості, напевно, да?
Ну, е, да, да.
Да. От, і сьогодні ми хочемо поекспериментувати з піцею. Ми ніколи не робили піцу, чесно. В основному коронні страви Максима — це є паста з різними там морепродуктами, якимись іншими там домішками цікавими.
Да.
Максим взагалі фантазер і експериментатор.
Ну, е, ну, е, взагалі е, готується паста тільки е, два види у нас: або з креветками, або карбонара. Все. А, ну, ще нещодавно ми готували болоньєзу. Да.
Да. Ну, е, да.
От. І ще готую я смачно борщ і плов. <laughs>
Давай так зробимо. Король борщів. <laughs> Це була його корона. Так, король борщів. От, е, тому сьогодні експеримент з піцею. Що, погнали?
Да.
Давайте.
Тож, наші інгредієнти, це для першої піци це буде е, колбаски, ковбаски. <laughs> Коротше, салямі, одна з перцем по краях, а інша з томатами, ось така.
Так.
Брали форі. Потім е, томатний соус і, е, скажіть мені, сир моцарелла. Так. <laughs> А друга піца буде е, декілька видів сира. Це ж знову ж таки моцарелла.
А!
Ось такий сир. <laughs> Ось такий сир плавлений, да, з кибочками, е, з блакитною пліснявою.
Плавлений.
І що у нас лишилося в холодильнику?
Но не недоїдений.
Е, ні, тут написано Маасдам.
Мгм.
Так. І теж буде соус, використовується ось такий томатний, якщо вистачить.
Ну і загальні інгредієнти.
Ну і загальні інгредієнти – борошно і дріжджі. Сіль, вода і все, вперед погнали. І починаємо з нашої опари. Ми е, зараз будемо її ставити. Вона має постояти у нас п'ятнадцять хвилин. Для цього нам потребується е, дріжджі, е, тепла вода. Я вже поставив, е, щоб вона підігрілася трошки. О, можна вже виключати. Борошно, цукор і сіль. Беру ложку. А, ножиці. Ось ножиці. <clears throat> Сухі дріжджі. п'ять грам. Є. Віталій, скільки там цукру?
Дві столові ложки.
Дві столові ложки цукру. А? У нас мало цукру. <laughs>
Та весь висипай, що є, буде не солодко. Мгм.
Так, що там далі? Сіль треба?
А, ні, сімдесят грамів борошна.
сімдесят грамів борошна. Так, це відтарюємо. Беремо борошно.
Так, насипали сімдесят грамів борошна. Що там далі?
Е, Далі в нас є тепла вода двісті сімдесят грамів.
Тепла вода. Все, водичка у нас підігрілася, виливаємо сюди. Так, я це приберу. І будемо замішувати нашу опару. Я потихеньку вілью. Так. Так. Замішуємо нашу опару. Ці комочки треба обов'язково розтерти, бо вони е, не піднімуться добренько. Так, це дуже такий е, довгий процес, але воно е, <laughs> того варте. Так. Е, замішали ми нашу опару, розбили всі комочки і зараз накриваємо плівкою і в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Поки наша опара стоїть, настаюється, ми можемо зайнятися іншими інгредієнтами. Нарізати їх, натерти або е, просто <laughs> розкласти. Ну, в нашому випадку це з салямі. Е, беремо нашу моцарелу, вона в розсолі, тому будьте обережно, е, щоб водичка вас не залила. От. Зливаємо, зливаємо. От. І нарізаємо на ось такі кружечки. Товщина без різниці, бо все одно вона розплавиться. Так. Другу теж приготуємо. Зливаємо розсол. Так, все це в сміття. Нашу моцарелу поставимо поки що на тарілочку, бо зараз будемо ще натирати сир інший. Так. Візьму серветку. Цей сир просто на, тер... на тертушку натремо, на крупну. О, до рота. <laughs>
Та весь?
Весь?
Конечно.
Все чудово.
Так. І е, з блакитною пліснявою ми просто поламаємо, да, натирати його не е, резонно, бо він розкисне, розпадеться.
Поламаємо.
От. І звільнимо від плівки той плавлений наш сир. Грана падана, будь ласка. Ось так ловко у нас підійшла опара. Подивіться, які бульки. М? Круто. Так. Е, додаємо сюди е, столову ложку олії і е, пів чайної ложки солі. А, <laughs> технічні неполадки. Зупинив? <laughs> Мені треба сіль додати.
То вже пучкою посоли.
А. Вона у нас просто дуже крута, бачите, тому ми використовуємо цю, як це, м'яничка.
Млинок.
Млинок. Так, це тоді бистренько прибираємо. І просіємо, просіюємо сюди борошно триста, триста двадцять грам. Так, це відтарюємо. Насипаємо в сито наше і швиденько просіємо. Можете в коментарях поділитися, які ваші улюблені е, начинки для піци. Буде дуже цікаво почитати, з чим ви любите готувати піцу.
Так, або ж ваш улюблений рецепт тіста, той, що гарантовано завжди виходить.
<laughs> Або да, бо це у нас, я ж кажу, експериментальна е, рецептура для тіста. То, що ми е, перше знайшли в інтернеті, то і використовуємо. Як завжди, замішуємо спочатку лопаткою, а потім уже е, нашими ловкими ручками. Так, наше тісто е, замішано ложкою на поверхню, припорошено борошном. І зараз будемо його вимішувати. Тісто має трошки липнути до е, ручок.
Так, з тістом. Я дуже люблю гратися. Я якось робив е, хлібчик нам навіть. От. Тому так, тісто я обожнюю робити. Щось із тіста.
Чого ж ти його тоді не робиш?
<laughs> Ну, бачиш, мабуть, що не заведено, щоб ми витрачали на це час. Е, ось таке вийшло у нас гарне тісто. А? Воно має, ще раз наголошую, липнути до ручок. Все, вертаємо його обратно в нашу мисочку, змащено обов'язково олією і під плівку на сорок хвилин.
Накривай.
<laughs> Е, насипаємо соус вниз на нашу о, піцу.
Піцу.
До речі, я бачив десь в американських цих всіх стрітфудах, що спочатку кладуть на тісто моцарелу або там сир якийсь, а потім вже е, зверху на моцарелу насипають соус. Як робите ви? <laughs> Ой, моцарелу. Теж дуже буде цікаво про це дізнатися. Так. Наші салямі. Чередувати чи щось одне?
Та можеш чередувати, якщо хочеш.
Добре, добре. Ой. Ще?
Та, звичайно, ще.
<laughs>
Можеш взяти ту, що з томатами. Ти ж казав, що ти будеш чередувати.
Ну, ось томати, ось з перчиком.
А.
Тут уже. Кажи. Електро вже піцу хоче. Каже, швидше, хлопці, давайте мені куснуть теж піцу.
Все. І тепер переміщаємо його на братванку і ставимо е, в духовку.
На випікатись.
Давай.
Чуєш, а нічого, що в нас братванка буде гаряча?
Е, вже да, як буде.
Ну, вже Бог з ним, як буде.
Духовка у нас розігріта до ста дев'яноста градусів і ставимо на дванадцять хвилин. Ну, будемо дивитися там по е, мірі е, приготування. Все, па-па. Поки випікається перша наша піца, ми будемо е, вже підготовлювати другу нашу піцу. І за кадрами з Віталіком тут е, сперечалися, що не е, всі зрозуміли, е, як Віталік сказав, братванка. Ставимо на братванку піцу. От. Е, у нас в Херсоні Віталік з, зі Львова, і в них казали братванка на цю штуку. Е, я з Херсона, у нас казали це деко. От. І в Києві, да, кажуть, що це противень.
В Києві кажуть противень.
Як у вас <laughs> на цю штуку е, кажуть е, в вашому регіоні? Може, там воно щось по-інакшому?
Да, напишіть в коментарях.
Якось звучить так. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Так, друга наша піца, як ви пам'ятаєте, ой, буде сирна. Так, моцарелла трошки сік дала. Так. Сиру не шкодуємо. Ми дуже любимо е, сир. Тому це буде смачно. Ага. Боже, я чую, як Віталій <laughs> ковтає слину. Бо ми тільки поснідали і потім почали цю затею всю з піци. Тому ми вже трошки е, зголодніли і вже швидше хочемо вкусити. Е, викладаємо наш сир. Ми на низ поклали моцареллу, потім оці пласти е, плавленого сирочка. Зараз терти наш сир, е, боже мой,
Гауда, по-моєму, чи що там, Маасдам.
Маасдам, <laughs> так. От. Але це в будь-якому довільному стилі ви можете викладати хоч і навпаки, хоч і так, як у нас. Там уже залежить від вашої фантазії. І е, сюди ще зверху ось такими Довільними шматочками викладаємо е, сир з блакитною пліснявою. Якщо ви його не полюбляєте, можна його взагалі не е, додавати. Бо дуже багато хто не любить такий сир такого е, формату. Тому е, це можна його замінити, я не знаю, там, на бринзу, на фету якусь.
Або на якийсь інший гострий сир, просто щоб
Або, да, якийсь такий пряний, мабуть, що, да? Не гострий, а пряний. Так, все. Ось така у нас краса вийшла. Зараз ми подивимося, що з нашою першою піцею, і будемо вже е, ставити цю в духовку. Е, пройшло вже одинадцять хвилин. О. Боже, а пахне як! Боже! Я не можу. Смачно. Так, ага, почекайте. Дістаємо наш противень. Ось така вкуснотень у нас <laughs> получилась. Зараз я попрошу Віталіка, щоб він мені допоміг е, з дека дістати нашу піцу. Переставимо його на дошку і потім поставимо е, сирну піцу. Ну, кульмінаційний <laughs> час настав куштувати наш витвір мистецтва.
хай буде витвір. Давайте. Перша в нас з салямі, і в неї, як бачите, такий менший бортик, не такий пишний.
Салямі. Да.
Ми любимо більш пухке тісто. Тут тонке тісто, таке. Не повторюйте рецепт тіста.
<laughs>
Ну, справді. Тісто
М, да, чисто не дуже ловке вийшло.
дуже тонке виходить, воно не піднімається.
Ну.
Угу.
Хоча з дір- дірочками, але да, може якийсь інший рецепт треба.
Угу.
Ну,
Да. Начинка прикольна. Тісто не смачне.
ну начинка вони завжди.
Друге.
Друга у нас це, бачите, тут більше таке пухкіше вийшло. Ай, гаряче. Наша сирна pizza.
М, м.
Сирна смачна.
Mm.
Смачніша, ніж салямі. Ну, от, нічого зайвого, прям смачно-смачно. Ну, але знову-таки біда в тісті.
Да.
Тісто не пухке. Таке воно мені схоже, як тісто з заправки.
Ну, мабуть, що да, тісто як заправки, тому м, на тісті ми не акцентуємо в- е, увагу.
І...
Е, Поїсти на один раз і забути про цей рецепт тіста, і все. І щось шу- шукати якісь інші варіанти м, з рецептурою тіста.
Так а що шукати? Підкажіть нормальний рецепт тіста.
Або, да, або якщо ви знаєте, будемо дуже вам вдячні.
Угу.
Бачите, на помилках будемо вчитися.
Ви нас вчите садівництву, городництву, давайте ви ще нас навчите кулінарії. Ну, а Макс обіцяє, що він якось поділиться своїм фірмовим борщем.
<laughs>
Зачетним.
О, да, я, якщо це відео сподобається, то з борщом я там прям. Знаєш?
Да. <laughs> Прикинь, позоріще буде, всі скажуть, борщ говно. <laughs> Ладно, шутка. Отже, друзі, такий був наш
Experience з піцею.
да, перший кулінарний блог.
М, Да.
У мене досі залишки тіста на зубах несмачне. Ще раз повторюся. Е, Пишіть, якщо заходить такий формат, е, поки...
Будемо його поступово вводити в наш е, садовий влог.
Да, тим більше, що е, дощі, кажуть, на весь серпень, плюс попереду осінь, потім зима, е, в саду не сильно попрацюєш, тому е, на серпень дощ.
Весь серпень дощ. Не хочу. Ну ладно.
Да. Тому е, Максим буде шукати приводи зустрічатися з вами частіше. Е, і, можливо, цей кулінарний блог буде одним з приводом для того, щоб ви е, бачилися частіше.
Да, бо дуже багато хто писав, е, показуйте, що ви готуєте, е, не зупиняйтесь тільки на садівництво.
Але ж біда в тому, що ми не готуємо. Да, ми, пока...
Ну, ні, ми готуємо.
ми показали, але ми не готуємо.
Ну,
<laughs> Да.
<laughs> все.
Да.
Коротше, дякую.
Якщо хочете, ми вас будемо з собою по рестиках брати.
Е, ні.
<laughs> Ставте, ставте плюс.
Ні. Е, Дякую, що були з нами. Дякую, що спостерігали до кінця нашу е, творчість з піцею. Е, напишіть, будь ласка, е, ловкий годний рецепт тіста для піци.
Тісто.
Будемо вам дуже вдячні. Це ми не рекомендаціон, бо, е, ну, як Віталій сказав, що липне до е, зубів. Е, ми зараз підемо цю липку ті, <laughs> липку піцу їсти далі, бо дуже голодні. От, дякую, що завітали на наш канал, дякую, що пишете коментарі, ставите пальці догори і не забувайте писати е, коментарі.
Коментарі.
Боже, я вже повторююсь, бо я вже їсти <laughs> хочу. Не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Па-па, всіх обняв.
Па.